Наступна головоломка у нас є така рівність. 1 відняти 1 дорівнює 9. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити 2 сірнички, щоб наша рівність була вірною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сернички, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серничок, ось сюди і ось цей серничок, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 додати 1 буде 2, 2 дорівнює 2. Наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.